Усім привіт! Сьогодні знімаю таке невеличке відео, коротеньке зовсім, по роботі над такою моделлю танку Т-64БВ, модель від Трумпетера. Модель ще в роботі, тому більше, скажімо так, інформації про неї буде трошки згодом. Це у мене друга така модель. І є ще ось такий Т-64, теж БВ, але від Скіфу він перероблений. Отакі дві моделі скоро будуть на каналі. А поки всім дякую за увагу та слава Україні!